Старі боги – це найпотужніша система захисту Азерот. Ви скажете: містер Твістер, що ти верзеш? А от ви послухайте мою теорію щодо її створення та її вплив на планету. Можливо, після цього ви розділите мою думку. Не будемо гаяти час. Поїхали! Нам відомо з хронік, що старі боги – то нібито паразитичні жахіття, створені володарями порожнечі для того, щоб насищати порчею сплячі душі світів. Наче пухлина, вони засідають усередині планет та своїм впливом роблять душу більш піддатливу до порожнечі, що дозволяє використовувати її енергію для матеріалізації у фізичному світі володарів порожнечі та у наступному повному поглинанні душі, що робить володарів неймовірно сильними. Азерот – це первинна душа світу, вона наймогутніша з усіх у всесвіті, тому її поглинання окутає всесвіт у вічну темряву.
Звикаємо до життя без світла.
І так як вона наймогутніша, то до цього моменту прекрасно справляється з самозахистом від зовнішніх загроз. То як вона самозахищається? У ігровому сінематику, де Ксалатат старі боги заточують у кінжал, ми бачимо Ксалатат у звичайній войд-формі. Що, якщо вам скажу, старі боги мали такі самі форми до того, як потрапили на Азерот. То як же вони стали тими, ким стали? Я вже казав, що Азерот – це наймогутніша душа, і це вам не вигадки якісь. Більше того, ми не раз вже бачили її здібності. Ось вам нещодавній приклад, який навів мене на цю думку. Магні Бронзобородий вже не один раз відчув на собі здібності Азерот. Він як став алмазним, так і отримав назад свою плоть. Тепер розумієте, до чого я? Ви пам'ятаєте, як став Магні алмазним? Під час катаклізму король дворфів шукав причину всіх цих стихійних лих, та незадовго до цього до Стальгорну були доставлені таблички з Ульдуару, на яких були написи, нібито про стародавній ритуал, який дозволяв створінням титанів знову стати тим, з чого вони були зроблені. Це вже якось підозріло звучить, тому що технологічні титани і примітивні ритуали... Особисто я не бачу цього комбо. І от промовивши це закляття, він стає алмазним. І знову ж несумісні речі – це алмаз і титани. Чи бачили ви ще якихось алмазних створінь титанів? Щось я пам'ятаю лише кам'яних та залізних. А от алмазних бачили земельники Казалгару. Вони називались тригари. Під час будування ядра світу тригари виконували функції глашатаїв та генералів, які приймали рішення замість кіперів титанів під час їх відсутності. Однак, коли земельники копали все нижче, деякі з них почали поводитися непередбачувано. Вони перестали виконувати свої прямі вказівки. Більшість було відремонтовано, а кого не вдалося, ті зазнали фізичних змін і кристалізувалися. Тривалий вплив душі світу давало їм власну волю, вони повстали проти титанів та почали руйнувати пророблену працю. Амантул наказав покінчити з усіма тригарами та видалити земельникам спогади, також встановили нові протоколи безпеки у разі нових порушень вказівок. Так отак Магні був народжений у плоті, перетворений на алмаз та назад у плоть. Мабуть, це єдиний такий випадок. Їдемо далі.
З виходом четвертих хронік нам стало відомо, що самі хроніки написані з перспективи титанів, тобто її можна рахувати за пропаганду для тих, хто буде її читати, тому приймати все за істину не треба. А що, дуже зручний хід для Blizzard редконити редкон. Але такі блізбої for life, як я, і не проти. Люблю, коли лор розвивається, головне, щоб була присутня в цьому всьому логіка. То в цих самих хроніках вказано, що старі боги прийшли на Азерот у плоті, та з їх великих мерзенних тіл сочилась жива енергія, яка створила нові раси, нраки та акіри. І якщо брати ту інформацію, що хроніки написані від перспективи титанів, то робимо висновок, що це лише припущення титанів. На той момент їх не було навіть поряд з Азеротом. То як було насправді? А от так, володарі безодні не можуть матеріалізуватися у фізичному світі, тому що для цього потрібна колосальна енергія, а от їх пішаки поменше з цим справляються на ура. Так і прорвалися у фізичний світ різні потвори порожнечі, та ті, хто зміг прослизнути крізь вічно воюючих елементалів, які на той момент населяли Азерот, добрались близько до душі світу та почали відчувати її вплив на собі. Ці потвори, так само як і тригари, почали мати свою власну волю. Для потвор порожнечі це взагалі легше легшого, тому що вони і так між собою завжди конкурують, хто сильніший, хто кого поглотить, в них немає навіть одного лідера. Наприклад, Діменсіус поглотив двох володарів. Виживає сильніший, філософія порожнечі. Не тільки власну волю отримали пішаки володарів, їх ефемерні тіла почали обростати плоттю. Отримати з чистого зла щось гарне неможливо, тому ці тіла виглядали потворно, як усередині, так і ззовні. Найсильніших з них ми чудово знаємо: Ишарадж, Нзот, ктхун та Йогг Сарон. Ще ми бачили фреску у Ашкахеті, де був зображений ще один старий бог. Проте точної інформації, що воно таке, нема. Відомо, що начебто кров цієї потвори збирали гобліни для створення нової зброї, та якимось чином за допомогою енергії, здобутої з крові, відремонтували темне серце. То старі боги, отримавши нове тіло та волю, відмовились коритися володарям порожнечі та почали будувати власну імперію, почавши війну з лордами елементів. Останні були підкорені старими богами. Володарям порожнечі не сподобалось таке зухвальство та відправило ще армію на подавлення бунту. Проте дивним чином, воюючи між собою старі боги, об'єднуються, щоб дати відсіч володарям. І знову ж могутня сила Азерот має особливість об'єднувати навіть тих, хто по природі своєї не має таких властивостей. Протягом усієї своєї історії мешканці планети об'єднуються, щоб дати відсіч зовнішнім ворогам. Час йшов, та вплив старих богів ставав сильніше, їх тіла вже майже доставали до душі світу. Це мало бути фатальною помилкою Азерот щодо створення старих богів, проте навпаки рятувало її. Нарешті титани знайшли первинну душу світу, та побачене повергло їх в жах. Вони мали негайно діяти, щоб не дати порожнечі поглотити душу світу.
Своєю армією кам'яних ісполінів вони загнали старих богів до своїх міст. Амантулу набридло чекати та вирішив власноруч вирвати старого бога Ішараджа з планети. Проте його тіло сиділо вже так глибоко, що місце, з якого він був вирваний, залило кров'ю планети. Це була незвичайна кров, це були глибинні води, пропитані силою Азерот. Вони мали неймовірні магічні властивості. Та пізніше це місто буде мати назву Колодязь Вічності. Амантул злякався, що це може знищити планету, та замість того заточили старих богів у темниці в їх містах. Азерот знову у виграші, старі боги не дістали до неї, а титани вирішили піти іншим шляхом, щоб не нашкодити та не втратити душу. Вони побудували всередині планети та на зовнішній її поверхні свої лабораторії, кузні титанів, центри вивчення планети та інший титанівський двіж. Пантеон залишив на кіперів або наглядачів за стеженням за Азерот, поки самі шукали ще душі світи. Все це закінчилось їх погибелю від їх брата Саргераса. А в цей час Азерот не спить, як би не думали титани, а навпаки бореться проти їх порядку. У їх головному центрі операції Ульдуар заточений старий бог Йогг Сарон. Нам відомо, що він своїми маніпуляціями посварив кіперів між собою та створив прокляття плоті для творінь титанів, яке дало початок багатьом смертним расам Азероту, таким як люди, гноми, дворфи, троги та інші. Проте ви вже маєте розуміти, що він не перший, хто це зробив, а точніше, він це відчув на собі. Та я думаю, що саме під впливом Азерот прокляття й було створено, щоб не дати титанам надалі вивчати та наближатися до душі світу. Та заодно отримала нову армію для свого захисту у вигляді всіх цих новостворених рас. По цей день старі боги все ще існують на Азерот, їх неможливо вбити. Навіть після перемоги над ними їх вплив залишатиметься на планеті. Вони не живі, не мертві. Як мінімум зараз є один активний – Нзот. У горнилі штормів ми б'ємося з його слугою Унат. Перед початком бою він каже Нзоту: вони помруть чи будуть служити. Чемпіони Азерот перемагають Унат, та слова Нзота після перемоги «Ви саме ті, кого я шукав». Це, скоріше за все, відноситься до того, що ми його визволимо у Ніалоті. Проте старі боги можуть говорити як про майбутнє, так і про минуле. Щось мені здається, що у протистоянні з титанами до нас приєднається Нзот, а точніше ми до нього. Він то бог, а хто ми такі?
Хто я?
Під час тієї ж битви з Унатом, до речі, Нзот може видати таку рандомну фразу: «Тільки я можу врятувати вас від того, що має статися», що тільки все це підкріплює. І ще мені подобається ось ця фраза: «Світло уклало угоду з ворогом усього». То спадає вам на думку? Давайте разом на рахунок 3. 3, 2, 1.
Саргерас. Саргерас зі своїм палаючим легіоном знищили всі світи, де був хоча б натяк на душу світу. Перетягнути на свою сторону живого титана – це домінувати у всесвіті. Дивіться на лого останнього титана. Чи не світло це, га? Скріньте, бо я впевнений на 100%, що останній титан – це мова про Саргераса. Тому що, нагадую, він перебив всіх своїх братів та сестру, та він єдиний відомий цілий живий титан. Я думаю, він знає трохи більше, чим ми усі. Азерот не така безвинна, ми всього-навсього засіб, ресурс для її виживання, і коли прийде час, вона здихається від нас. То який сенс у її існуванні? Це питання я залишу відкритим. Тож дякую всім, хто дивився це відео до кінця, ви найкращі. Ставте ласосіка, пишіть у коментарі, як вам ця теорія, чи згодні ви з нею. Та не забудьте обов'язково підписатись на канал. Люблю вас. До побачення, качки.